Джинс колір, темно-сірий і ось такий рожевий. Ось такий рожевий. п'ятсот дев'яносто гривень. Є на параметри від дев'яноста до ста тридцяти, дівчатка. Ця моделька є в меншому і в більшому розмірі. п'ятсот дев'яносто гривень. Так, показую далі, дівчатка, що в нас. І, звичайно, вам ще покажу нашу туніку, бо тут можна безконечно показувати, але я хочу ще вам пофоткати. Наші тунічки, дівчатка, по шістсот п'ятдесят гривень. Запакувала сьогодні цілу кучу їх. Вони теплющі, класні. Ось така, дівчатка. Дивіться. Це туніка, вона не розпарена, вона менша. Дівчата, коли ви отримуєте туніки, вони як розпарюються, вони стають більші. Бо коли з пакета достаєш, вона більш приталеніша. Ось така, дівчата, з карманчиками. Стоїчка, є стоїчка, є е, з такою шиєю, горловинкою, рукавчик, бачу, довгенький. Ось така туніка шістсот п'ятдесят гривень. Дівчата, є на параметри від ста до ста п'ятдесяти, дівчата, до ста п'ятдесяти. Ось така, дивіться. Є, бачите, без карманів, а є, дівчатка, з карманами.